Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні маємо прекрасний час, благословений час, вівторок. І можемо розпочинати з послання Богородиці. 25 травня 1997 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас прославляти Бога, щоб ім'я Боже було святе у ваших серцях та у вашому житті. Дітоньки, коли ви в Божій святості, Бог є з вами і дарує вам мир і радість, які приходять від Бога тільки через молитву. Тому, дітоньки, відновіть молитву у своїх сім'ях, і ваше серце буде славити святе ім'я Боже, і рай запанує у ваших серцях. Я близько вас і заступаюся за вас перед Богом. Дякую, що відповіли на мій заклик. Сьогодні <laughs> послання для тих, хто, знаєте, є такі люди, які в церкві, але проти молитви прослави. Бо це щось протестантське, це щось не наше. Наше це свічечку поставити, піти та тихесенько помолитися в церквушки, щоб ніхто не бачив, в кімнатки. А тут стадіони, славлять Бога. Та? Нещодавно у Львові була така потужна прослава, де зібрали теж великий конференц-зал. Але багато таких є. Це ні, це ні. Бога можна просити прощення, та? В Бога можна щось просити, але прославляти, що це таке? Там танцюють, що вони витворяють, та? І сьогодні, власне, для таких, хто твердий у вірі, та? Не кажу, що це погано, традиції, та? Вік плюс, в Радянському Союзі такого не було, та? І направду навіть на Младіфесті в Меджугор'ї кілька років тому наблюдав таку картину, що бабулька з Іспанії хотіла людям сказати «щ-щ-щ-щ», щикала. А тут всі танцюють! Всі! Всі, ціле поле. Ціле таке поле людей танцюють, співають, славлять Бога. А вона хотіла їх заткнути. Ну, звісно, всі просто посміялися з неї і далі танцювали. Ніхто не звертав на неї увагу. І потім бабулька вже здалася, поняла, що тут вже толпу не перебороти, та? І почала теж славити Господа. Вона навчилася, добре, що навчилася перед смертю славити Господа, та? Потім ми з нею познайомилися і далі зустрічалися, і потім вона ще пережила рак, зцілення від тої хвороби. Ну, тобто, не випадкова така зустріч в випадковій ситуації, так?
Але дуже мені це запам'яталося, що вона хотіла, власне, угомонити. Це як прийти на стадіон, де прославляють Бога, і там казати: «Шш, шш, тут має бути тиша». Ні, є місця для тиші, а є місця для гучних прослав. Та? Бо ми маємо на стадіоні не тільки футбол грати, бо на футбол, коли приходять там трибуни, все, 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 а Бога славити, то я сховаюсь де, щоб ніхто не бачив. Так? І сьогодні Марія каже, ну, ладно, там сектанти різні, там Братковський, та хто там ще у нас славить Бога, та різні римокатолицькі, там ці Мартіни Зелінські, різні протестанти, там різні саранчуки, всі, хто грають на гітарах, славять Бога, та, то вони, ладно, там сектанти. Але Марія, <laughs> ну, сектанти в лапках, ви зрозуміли, сектанти як святі у нас зараз звучить. Та? Сьогодні закликаю тебе прославляти Бога. Тебе. Якщо тобі 80 плюс, то саме тебе закликаю. Хоч перед смертю побач, ну, перед смертю це ще так молодо помирати, та? Але в тому такому вже плюс 100 кому, то хоч перед смертю, та, вже <laughs> побачте. А в 70 це тільки життя починається. Та? У Мойсея, принаймні, тільки почалось життя. Та? Почав 80 років, спізнав Бога і почав виводити єврейський народ. Тому якщо тобі сьогодні 80, то знай, що твоя місія тільки починається. Бог ще на тебе має плани. Не хвилюйся, що ти вже за старий, за стара, так? Але сьогодні навчися славити Господа. І їдеш, як я зараз їду, бачите, такі гори прекрасні. Я їхав до цього місця, бо я їду до Німеччини через Австрію, тут на одному паркінгу став, на другому став. І такі, все таке красиве, ну, стаєш на паркінг, ну, якісь дерева, все закриває, там якісь дроти, там щось. І тут уже, слава Богу, Бога вже прошу, дай якісь мені панораму, та, щоб я зробив файне відео таке. І Бог дав. Таке супер місце, більш-менш тихо. Їдеш і славиш Бога в автомобілі. Маєш час, слав Бога, співай, танцюй. Ну, за кермом не дуже потанцюєш, та, але можна порухатись трохи. Слав Господа, славити Господа. У нас єдине, що церква у нас якось втрачає, так? Ну, стандартна церква, що ми прославу десь втратили. Десь ми її втратили, десь ми її згубили. Та? У нас навіть Христос Воскрес, такі пісні, я називаю як цей. Співаємо про свято, але цей маємо такий мелодію та трагічну, якби на помінках співали. І то приходиш іноді в ту церкву, слухаєш там свят, свят, свят. Та, так, коли і голосно з ангелами співаємо пісню прослави свят, свят, свят. Ну ви поняли, що ось таке, ось все таке притушоне, так, все максимально таке, ну таке тихесеньке, таке, ну, ритм такий, щоб не дуже емоційний, так? А коли бачиш, як славлять в Африці Бога або літургія, то там дивишся, йой, то там ціла концерт, а? Бо люди не бояться висловлювати свої емоції. І, власне, прослава – це не боятися висловлювати свої емоції Богу. Так? Я хочу, я співаю, танцюю. Це добра змога позбутися думки інших, залежності від думки інших. Особливо, якщо вийти і прославляти Бога десь на площі, де ніхто не славить. Так? Подумай, що ти крейзі, але ти славиш Господа і позбуваєшся залежності від думки інших. Не кажу всім це робити на практику, та <laughs> відразу такі великі кроки робити, але Марія говорить за серце, співай серцем, прославляй Господа, прославляй Його. Дитинко, коли ти в Божій святості, Бог є з тобою і дарує тобі мир і радість, які приходять від Бога тільки через молитву, через молитву слави, слави і хвали. Каже, мир приходить і радість приходить, бо молитва прослави приносить радість. Да? Бо молитва прослави – це емоції, та? Які воскресають, які Бог воскресає в тобі. Ти починаєш палати. Тому, дитинко, віднови молитву в своїй сім'ї. В сім'ї, що ти робиш в молитву? Яка сімейна молитва? Марія каже сьогодні, зроби прославу. Зроби і прославу Господа. Почніть прославляти не тільки вервиця, та? Або вервиця то добре, дуже добре. Але і ще і прославу підключайте. Можливо, між десятками. Пісня, щоб дітям було цікавіше, та? Коли мама або тато співають, танцюють. Це також приносить молитві радість, та? Приносить пережиття таке, щось різноманіття. Та? Молитва починає як пісня текти.
І твоє серце буде славити святе ім'я Боже, і рай запанує в твоєму серці. Бачимо, тут Марія каже, як почнеш славити Бога, то рай запанує в твоєму серці. Рай запанує в твоєму серці. Неймовірно, слав Господа і будеш мати рай в серці. Слав. І тут зараз не говорю, що ми маємо всі викинути молитви, бо це найгірша помилка, викинути все-все, я тепер буду тільки прославляти. Ні. Так зробили протестанти. Вони там викинули всі-всі-всі традиції, все-все-все, залишили собі тільки конфетку, молитву прослави. А наша церква, щоб не бути схожа на ту церкву, то ми прославу якось так, ну, щоб не було задуже. Та? Тому, власне, це є такі крайності. А ми, як християни, маємо бути в усьому. Тобто і славити Бога, і поклонятися, і в тиші бути, і в Слові Божому бути. Бо це наш стиль життя, так? Не можемо викинути молитву про славу. Бо це є те, що запалює, те, що дає радість, те, що пробуджує в тобі рай в твоєму серці. Це, власне, прослава Господа. Бо Господь, все Слово Боже каже, славте мене, та? Прославляйте, прославляйте. Просто прослава засипана Слово Боже. І якщо ми відкинемо це, ну, то ми втратимо, щось втрачаємо, величезне, та, втрачаємо. І Марія нам сьогодні про це нагадує, що не втрачайте цю славу, не втрачайте час славити Господа, хвалити Його, танцювати Йому, співати Йому. Я близько тебе і заступаюся за тебе перед Богом. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Дорогі, прослава Бога – це є також частина важливої молитви. І прекрасна обітниця, яку дає Марія тут, в цьому посланні, каже, віднови молитву, і твоє серце буде славити святе ім'я Боже, і рай запанує у твоєму серці. Хто хоче, щоб рай панував в твоєму серці, то співай, слав Господа. І сьогодні практика слав, слав своїй сім'ї, слав вдома, співай. Не вмієш співати – танцюй. Не вмієш танцювати, то ще краще танцюй. Так? Той, хто співає, той славить двічі, а хто не вміє співати і співає, той славить тричі. Не біймося, що про нас подумають, бо доброго точно нічого не подумають, але хай краще на нас будуть думати погано заради Бога, ніж заради того, що ми будемо ходити всього боятися. Так? Тому славити Бога потрібно кожного дня і серцем, серцем. І тоді серце розпалюється і палає, і наше життя палає, і наше життя в раю опиняється. Так? Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Австрії. Па-па.